Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Не знаю, чи на телефоні видно, які дерева білі-білі зверху. У нас нині два градуси морозу. І та як туман, і там от вдалині дерева зверху білі-білі. Це далеко звідси від мене. На телефоні так не видно. А я вийшла подивитися на садок свій. Погода гарна. Трошки думаю, пройдусь, подивлюся. Це мої фундучки прекрасні. Ось, бачите, які. Ось. Ростуть мої фундучки. Ось яблуньки. Красуньки. Ось. Хочу глянути на свої агруси. Чи вони живі, чи здорові, то кажуть родичі гарбузові. Цей пропав агрус. Живець пропав. Так. Виноград мій накритий. От. Дивіться, яка у нас сьогодні на другий день красота. Дерево все таке в інії інії. Бачите, як гарно. Їдко на дворі, так, так їдко. Морозцю два градуси. Вже зараз градус. Ну вітер, туман, такий вітер їдкий, їдкий. От. Не знаю, чи видно на дереві буде як мороз, те, як вітер. Трошки хитає дерево. А такий їдкий, їдкий протягує вітер. Ну так, на телефон вроді так не передає. А так воно так гарно дивиться. Ось. Дуже гарна природа. Дав би Бог тільки нам миру, перемоги скорішої. Нашим хлопцям сили і здоров'я, хлопцям, дівчатам, щоб вони скоріше ворога прогнали і верталися додому живими і здоровими. Бачите, як гарно. Все біло-біло. Ось така у нас природа. Так, це мої полунички такі, вже їх аж так, ось так. Від краю. І сюди, сюди, сюди.
Ось, ось доти поляла. От край телефона. Ой, не покаже. Отут. <laughs> З краю телефона з того боку. Це я стільки вже поляла, а ще от ще трошки осталося поляти. Ось там в мене хризантеми накриті. Уявлення немає, що вони там собою представляють. Питали мене, що вони там, чи ростуть під соломою чи ні. Не знаю, не дивилася, брехати не буду. Дивіться, який. Бачите, який іній. Понамерзало. Тепер дивіться. Як туман який. Ось. Туман і намерзає на, на дерево. Це вже я на другий день тут знімаю, бо тоді подзвонили до мене і я не дозняла. Ось, бачите, який іній на деревах. Все в тумані такому. Ось навіть туди горбки всі, бачите, які у інії. Ось так нас. Де за вітром сховано нема, а де напроти вітру понамерзало так, що аж ну. Не знаю, зараз подивлюся, чи я знайду ту хризантему, де хоч одну чи ні. Ну от. О, бачите, хоч би що. Накрию, хай лежать. Ну тут м'ята, лілії посаджені. Ось так що. А це мій той, як його, шпинат. Бачите, не змерз, нічого йому не вредить. То, навірно, та яка Таня казала Альохіна до мене, що є такий, що зимує. Він, навірно, зимує. Ось росте два корчики. Бачите, такий зелений, зелений, ніц йому абсолютно не вредить. Це моя петрушечка. Ось красунечка. От. Ну, і я мала показати, я мала показати. Бачите. Що? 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 Що ти? Що? Що я? Що? Що? Ну йди. Ну йди сюди, кць. Йди сюди, вилізай. Ну вилізай, ходи. Йди на руки, йди. Кць, йди. О, мій сер захотів мурзатися, виліз навіть на плечі. От коли він хоче, от тоді він помурзається. Да, Пушок? Ай, ти бешкетник ти мій. Не знаю, як вам показати. Бачите? Де, де ти, Пушок? Кць, кць. Іди сюди. Не знаю, видно буде, не видно. <laughs> А, який котяра.
Ах ти бешкетник, мій бешкетник. От як він хоче, то тоді його можна помурзати. Ой, як мені вилізти в садок з тобою, га, щоб ти не впав? Сиди вже на тих плечах. Ой! <laughs> Ой, ну йди вже, йди. Ох ти бегемот мене, я тобі скажу. Ой, лізла до гори, послизнулася, він злетів. Ну, назад виліз. От то бегемот. Так, це виноград я показувала. Сиди вже, не крутися аж. Ну все, все, я тримаю, сиди. Це в мене моя актинідія накрита. Покамість морозів не було сильних, вроді все добре. Ну, я в відрах горіховим листям накрила коріння. Хоча вона морозу не боїться. Це мій абрикос. Те, ту персик, боже, ти що кабан товчешся? Ну, люди казали, що в них агрус починав розвиватися, мій немає ще, бачите. Ні листочків, нічого. Я хочу, щоб його відв'язати вже. Так? Ось так. Ось така у нас красота. Ось так зі садка дивиться. Ну то ж чекай же. Але ж ти такий бегемот. Кіт. <laughs> Ти що кінь товчешся по плечах? Ага, ага. Ай, яка ж, яка ж я мурза, да? Коли я хочу. А коли не хочу, то кажи, ну вас в баню. Ніхто мене не має права гладити, да? Ай, ти такий мазуняка. Ось так у нас. Така природа. Трошки вам природи покажу. Де ти там? А от в йошти трошки бруньки набралися. Ой, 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 бачите. О, і он там твої так само. А агрус ні. Що? Тобі так в прикол сидіти? Ой, божечку, як же ж то тебе показати? Дивись. Кажи, всім привіт. Не знаю, чи видно буде, чи ні. А? <laughs> От то котяка. Ой. Ой, Господи. Ось такі діла. Ладненько. Біжу я годувати своїх козульків, показала вам, який у нас Голольот, чи ожеледиться, чи як, не знаю. Чи це іній, верніше сказати. От. Все, намурзався. Ось так, бачите. А, а, а. О, а, а, а. Бегемот ти котячий, бегемот ти котячий. Ти кабан. Ось так то, ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої нам всім перемоги. Ось така у нас в садку красота. Трошки вийду, подивлюся в садок, потішуся природою, подихаю. І вже легше робиться, настрій трошки підноситься. Груша багато має того року цвіту, якщо не повимерзають бруньки від тих всіх ініїв, того всього, ну то цвіту буде. Ось такі то справи, так що. Всім всього самого найкращого, гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. О, а ти прогавив, да? Чернишкиці. І всім всього самого найкращого. Треба зійти донизу, щоб не впасти. От. І такі то справи. Все. Всім удачі і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі. Па-па-па-па.